Експерти уміння робити кілька справ одночасно. Багатокомпонентний склад Судокрем заспокоює подразнення та допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Судокрем піклується про ніжну шкіру малюків.
Тева – розумна турбота.
Рослинний комплекс, що усуває як серцеві симптоми, так і їх причину. Екстракт глоду покращує роботу серця та судин, а заспокійливе тріо нормалізує нервову систему. Карвеліс. Здорове серце подякує тобі.
Із сніданком треба з'їсти три морквини, авокадо, сир, інжир, молочну кашу, тости з маслом, йогурт, фінік.
Зелень, ківі, яблук пару, сливу, апельсин, томати.
Грушу, мед, горіхів різних, фету, спаржу і цукіні. Якщо стільки вам не з'їсти, додавайте Вітрум Плюс.
Збалансований комплекс вітамінів та мінералів, серед яких цинк, вітаміни С та Д. Необхідний плюс для підтримки імунітету в одній таблетці. Вітрум Плюс. Ого-го, скільки користі!
Відбудуємо. Головне – зберегти наш особливий зв'язок. Разом ми зможемо. Водафон.
Сім'ї ГРВІ або грип. Окей, пошук. Що нам робити?
Прийміть антивірусин, протизастудин, соплеветерин. Скоротити шлях.
Ергоферон – це боротьба з вірусами, полегшення симптомів, зміцнення імунітету, профілактика ускладнень. Ергоферон – комплексна допомога при грипі та застуді для всієї родини.
Кожного ранку сонце встає, щоб заряджати нас енергією. Сандора – стовідсотковий сік із фруктів, заряджених енергією сонця. Сандора – сік, заряджений сонцем.
Мірні прояви клімактеричного синдрому, припливи, дратівливість, безсоння. Зінтаго – рослинний сироп комплексної дії сприяє поліпшенню самопочуття жінок під час менопаузи. Зінтаго сироп сприяє зменшенню проявів клімактеричного синдрому. Зінтаго.
А С К Тева так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька.
А С К Тева. Якість від Тева.
Україна сьогодні – це тисячі героїчних історій, мільйони репостів у соцмережах, найвідоміший пес на планеті. Це коли хочеться, щоб увесь світ знав, що ти українець. Коли навіть при плюс тридцяти все одно за вікном лютий. Це говорити різними мовами, але думати однією. Україна сьогодні – це ти. Пінап. Все буде Україна.